Переїдання – це завжди певний спосіб повернутися у дитинство. Чому так, зараз розповім. Я вже розповідала, що фактично вся робота в психотерапії зводиться до того, щоб навчитися витримувати певні нестерпні стани. Витримувати злість, витримувати радість іноді. До речі, дуже часто люди переїдають і із почуття радості також, тому що воно для неї чи для нього є нестримним. Заїдають усе, не лише злість, не лише смуток, не лише біль, тому що є якісь стани, які дуже важко витримати. Важко просто витримати наявність оцього кілограма яблук поряд з вами, розумієте? <laughs> Буває таке, да? В когось ще чогось іншого. Це фактично провал отого пресловутого зефірного тесту. І людина при цьому може бути в інших сферах дуже такою дисциплінованою, дуже класно може проявляти витримку. Але саме з їжею вона максимально відтягується, максимально проявляє свого бунтаря, максимально портачить, як то кажуть, отой зефірний тест. Я ще буду розповідати про це на моєму каналі, підписуйтеся. І за цим стоїть все те ж саме. Щось вона не може витримати у своїх станах. І їжа дозволяє їй якось справитися із тим нестерпним станом. Воно здається, що я просто не можу витримати і не з'їсти оті три яблучка, які взагалі-то вже не лізуть у мене. Але насправді під цим стоїть неможливість витримати щось інше. А що саме конкретно для вас, це, звісно, треба досліджувати індивідуально у кожному конкретному випадку. А також я ще неодноразово буду розповідати у своєму контенті. Тому залишайтеся зі мною і діліться моїми відео із тими, кому вони також можуть бути цінними. До зустрічі!